Р Ф вдарила по західних містах України. Вперше від початку повномасштабної війни атакували місто Мукачево на Закарпатті. Уночі окупанти завдали два ракетні удари по американському заводу «Flex», одному з найбільших роботодавців Закарпаття. Попередньо постраждали щонайменше дев'ятнадцять людей, є тяжко поранений. Наймолодшій травмованій двадцять два роки, найстаршому шістдесят три. Зруйнований завод – один із ключових інвесторів регіону, спеціалізується на виробництві цивільної електроніки, фітнес-трекерів, медичних пристроїв, промислових та телекомунікаційних продуктів. На момент атаки сотні працівників нічної зміни перебували в цехах, однак їх устигли евакуювати. Масштабну пожежу площею сім тисяч квадратних метрів вдалося локалізувати лише по обіді. На місці події працювали майже сотня рятувальників, двадцять одиниць техніки та пожежний потяг, повідомили в Де Ес Ен Ес. Комбінованого удару російські терористи завдали також по Львову. На місто Лева летіли ракети та дрони. Є влучання у кількох районах міста. Один загиблий і троє постраждалих у тяжкому та середньому стані тяжкості. Зруйновані приватні будинки, нежитлові споруди та автомобілі. Виникли пожежі. Один з ударів прийшовся на вулицю, яку вже атакували під час масованого обстрілу дванадцятого липня, повідомив міський голова. Рівненщину Р Ф атакувала чотирма гіперзвуковими ракетами комплексу «Кинджал». Внаслідок падіння уламків у місті Рівне виникла пожежа в житловому будинку. Через ворожі удари постраждала шістдесятисемирічна жінка. Її госпіталізували до лікарні. Не припиняють росіяни обстрілювати й Херсон. Вранці вдарили по житловому кварталу Дніпровського району. Загинув чоловік. По медичну допомогу звернулося восьмеро людей. У постраждалих діагностували вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Минулої доби окупанти обстріляли десятки населених пунктів області. Загинула людина і троє дістали поранення. Пошкоджені дві багатоповерхівки, п'ятнадцять приватних будинків, газопровід та інфраструктурні об'єкти, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на двадцять перше серпня Росія запустила по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять калібрів, чотири аеробалістичні ракети «Кинджал», два «Іскандери», одну ракету невстановленого типу та майже п'ятсот вісімдесят ударних безпілотників. Пе Пе О знищила і подавила засобами РЕБ вісімнадцять крилатих ракет Х сто один, дванадцять крилатих ракет «Калібр», одну аеробалістичну ракету «Кинджал» та майже п'ятсот п'ятдесят Б П Л А. Українські військові здійснили серію ударів по ключових об'єктах противника. За даними Генштабу, уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області, що є одним з найбільших постачальників пального для армії Р Ф. Також сили спеціальних операцій Зе Ес У знищили склад безпілотників та логістичний хаб у Донецьку. Зафіксовані численні вибухи. Крім того, підтверджено влучання в районі бази паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області та по рухомому складу з пальним у Джанкої в тимчасово окупованому Криму.
До кінця цього року в Україні планують розпочати масове виробництво крилатої ракети «Фламінго» з дальністю польоту понад три тисячі кілометрів. Про це заявив президент. Зеленський підтвердив успішні випробування нової зброї. Наразі ракета виробляється в обмежених кількостях компанією Fire Point, яка до жовтня планує наростити потужності до семи «Фламінго» на день. Кожна ракета здатна доставляти бойову частину вагою до однієї тонни. За даними ЗМІ, «Фламінго» вже застосовувалися у бойових умовах проти цілей в Росії. Армія оборони Ізраїлю розпочала наступ на Газу та вже контролює околиці міста. Про це заявив речник армії бригадний генерал Ефі Дефмін. Наступ розпочався попри те, що угруповання Хамас три дні тому погодилося через єгипетських і катарських посередників на запропоновану угоду щодо припинення вогню та звільнення заручників. Українська міжнародна гросмейстерка Вікторія Мотрічко стала дворазовою призеркою чемпіонату світу шашок сто серед жінок. Змагання відбулися у Нідерландах. Одеситка виборола дві бронзові нагороди у швидкій грі та супербліці. Наприкінці вересня Мотрічко виступить на чемпіонаті світу з класичної гри у Тринідаді й Тобаго.